Добрий день, друзі! Ми раді знову вас вітати у нашій бібліотеці. З вами бібліотечні зустрічі. На зустріч з вами сьогодні ми запросили прекрасну, добру і чуйну жінку, поетесу, в якої душа живе у римах між рядками. Рука танцює в парі із пером, і мозок завше думає віршами. Та серце, неспокійне від думок, Марію Процай.
Вітаю всіх, дякую за такі гарні слова.
Марія Богданівна, розкажіть нам про себе.
Народилася я в мальовничому Пирятині, що на Жовківщині. У сім'ї нас було четверо дітей. Всі ми доглядали один одного, піклувалися один про одного, тому що батьки були на роботі, а дідуся і бабусі у нас не було. Змалечку ми багато працювали, бо була велика господарка, вчилися і мали хобі. Ми захоплювалися фотографією. У нас навіть була ціла кімната, де ми видруковували ці фотографії. Ми захоплювалися музикою. Я вчилася гри на баяні, а брат навіть створив свій вокально-інструментальний ансамбль. Сестра молодша Наталя була в нас лікаркою. Обробляла подрапини, перебинтовувала. А Іванка дуже гарно співала, любила квіти і була дуже романтичною дівчинкою. Згодом брат Степан отримав технічну освіту, сестра Наталя медичну, Іванка педагогічну, а я закінчила університет, Львівський державний університет імені Івана Франка, поступивши після першого екзамену, тому що хто закінчив школу із золотою медаллю, мав таку пільгу. Я вчилася на географічному факультеті і закінчила університет за спеціальністю географ-викладач. Після закінчення університету вийшла замуж і переїхала у село Заболотці, де вже 38 років живу і працюю. Спочатку працювала у Підгорецькій восьмирічці, а згодом перейшла працювати у нашу рідну Заболотцівську школу.
Удвох з чоловіком ми виховали і вивчили двох донечок – Наталю і Аню. Пішли кровиночки в життя щасливо, стріли кохання щире на дорозі, подарували нам Діанку, внучку диву, а більше, віримо, вже на порозі.
Чи пам'ятаєте ви, коли написали свій перший вірш? Що спонукало вас до написання віршів і чим надихаєтесь?
Звичайно, пам'ятаю, це незабутньо. Мій перший вірш був написаний у студентські роки. Що спонукало? Емоції. В студентські роки я працювала в культмасовому секторі університету. Ми організовували зустрічі, вечори відпочинку в нашому студентському кафе. А ще у нас на факультеті діяв драматичний гурток, де я брала участь. Із виставою «Назар Стодоля» та іншими ми багато гастролювали. А ще конференції, мандрівки, практики, цікаві експедиції, маршрутна практика по 5 республіках колишнього Союзу. Звичайно, все це надихало. Що надихає зараз? Почуття, роздуми, аналіз інформації, а іноді просто думка, фраза, народжена миттєво, ідею, яку довго виношуєш, і вона не дає тобі спокою. А потім приходить натхнення, ти береш листок паперу, ручку, сідаєш за стіл і вірш готовий. А ще пропозиції. Наприклад, до ювілею школи була пропозиція показати свою творчість, і я написала вірш «Шкільна країна». А потім, завдяки талановитому Андрію Йосиповичу Бухонку, цей вірш був покладений на музику, і цей вірш став піснею. А ще на пропозицію Марії Петрівни Цімарно я взяла участь у онлайн-проєкті «Мій край, мого життя перлина». Тоді у мене народився вірш «Заболотці». Дякую Василю Васильовичу Джасу за те, що зробив відеозйомку цього вірша.
А ще до випускного вечора своєї дочки я випускникам подарувала вірш «На крилах весен, осеней, літ, зим». Так він називався. Також ще любов до землі, любов до природи. Хмарою накрили луг ромашки білі, і луна над світом знов коханню гімн. І торкнулись серця літні заметілі, й потаємні струни забриніли в нім. А ще я буду жити, буду довго жити, разом із досконалістю земною, так ніжно зачарована красою. Мені цей світ уже не розлюбити. А ще побавитися у написанні віршів словами, які починаються на одну букву. Впертий веселий вітер відкрив ворота весні. Влетіла вона врочисто, вербою вітаючи всіх. Це дуже актуально, особливо до сьогоднішнього вітряного дня.
Чи маєте ви, Марія Богданівно, свої збірки? Чи працюєте над цим?
Мої вірші були надруковані у районній пресі Бродівщини, Жовківщини. Є в інтернет-ресурсах. Є один проєкт, в якому я беру участь, але як буде ця книжка в мене в руках, я обов'язково прийду до вас з нею. Ідея є, збірка буде, але треба знайти час. Я думаю, що і час скоро буде. Я працюю над цим.
На завершення нашої зустрічі просимо ще більше познайомити наших глядачів з вашою творчістю.
З роками починаєш все більше і більше розуміти, як багато зробили для нас батьки. І тому перший вірш, який я хочу прочитати, я присвячую своїй мамі і моїй же першій вчительці, але вірш написаний для молоді. Послухайте, коли говорить вчитель. Ріка мого життя від витоку бурхлива, мама – струмок у життєдайнім джерелі, учителем життя своє прожила і гордиться тим, що діти вчителі. А ми, як всі, у клопотах буденних, тісно думкам завжди у голові про суть тривог і радощів щоденних наших вихованців-школярів. А ми несемо слово правди дітям і не зважаємо, що стільки в нас проблем. Поганий настрій часом ніде діти, та все ж, як всі, працюємо й тим живем.
А мама вчила працю цінувати, шанувати дружбу, жити в доброті, теплоту душевну людям дарувати, що така потрібна в нашому житті. Послухайте, коли говорить вчитель, оближте ігри, жарти, метушню, почуйте його слово справедливе і душу повну творчого вогню. І будуть у вас ясні оченята, багатий розум і умілі руки, і мрії світлі, а думки крилаті. І тим продовжим мамину науку. Уважно слухайте учителеве слово і ростіть хорошими людьми, якнайкраще знайте рідну мову і гордіться тим, що українці ми. Пишайтесь родом і собою в ньому, творіть добро, цінуйте кожну мить, хай в серці вашому не буде місця злому, тоді життя щасливо зможете прожити. Вірш татові я довго виношувала у своєму серці, поки не зрозуміла істинну суть татового життя. Називається так, називається татові. Життєва круговерть має свої закони, і людські долі у її руках. Шкода, що ви давно вже не з нами, і так довго зріли вдячності слова. Дозвольте нам поговорити з вами найкращими душевними словами і скласти вам заслужену подяку з висоти літ, змережених думками. Як ви з роботи пізно повертались, утомлені, всміхалися ви нам. Всім на колінах місця вистачало, бо кожен краще татове дитя. Роки злетіли, ми повиростали. Онуки вже вмостились біля вас, і кожен заглядає в очі, обіймає і гордиться вами. О, це мій дідусь! Гордитись є чим, адже ви найкращий, щедрий, вимогливий і добрий водночас. Спасибі, тату і дорогий дідусю, за те життя, що прожили для нас. Дуже шкода, що цей вірш був написаний мною вже тоді, коли ж вже тато пішов у засвіти. Дуже добре, коли є внутрішня мотивація. Але дуже важливо, коли ще Ти відчуваєш зацікавленість твоєю творчістю зовні. І після нашої зустрічі з Ольгою Володимирівною у мене народився вірш, якого я також довго виношувала у своїй душі. І називається він «Україна роду мого життя». Україна для мене – це мій заповіт, історія роду мого і моє сумління. Україна для мене – дітей моїх світ, який успадкують нові покоління. Мій рід хліборобський, що сіяв, орав, збирав із полів урожаї багаті, за що нас москаль куркулем обізвав і вивіз вночі у Сибір помирати. Прадід землю любив, все її прикупляв, господарем мудрим на ній утвердився. Місцевий отець йому свою землю віддав, бо в нього, казав, краще родить пшениця. У Сибіру в землянках жили-виживали. Ліс валити тепер була їхня робота. Та ота баланда, що варили для них, зі світу звела Степана Хлібороба. Бо вдома він їв усе те, що хотів, приготовлене все із любов'ю. Хліб запашний, сало, вареники, супи борщі. А там йшлося про вижити, не про здоров'я. Діда кров на ріднім дворі пролилась від ворожої кулі НКВДистів. На очах знищили все, що він настарався. Потім, за наказом, востаннє напився води із криниці. Залишилась бабуся з 6 дітьми під голим небом, бо хата згоріла. Лише в братурі вареники й смажені зранку гриби, що їх назбирав чоловік, якимсь дивом вціліли. За волю України вмирали прадіди й діди. Гинуть нині чоловіки, діти, внуки. Допоки, Господи, ми на своїй землі будемо терпіти москаля наруги. Україна для мене – це віра у завтрашній день, надія на кращу й щасливу вже долю, на відсутність страждань, перемогу і мир, на торжество правди, любові і волі.
Дякую.
Пані Марія, ми дуже вдячні вам за цю теплу зустріч та за чудову поезію.
Дякую вам за запрошення, за ті емоції, навіяні спогадами, які я пережила знову і знову. Дякую вам за вашу працю.
Співайте віршами, як пташка рання. Хай слово буде чистим, як сльоза. В поезії вашій живе любов і краса. Добро і правду в світ несіть. Життю радійте і творіть.
Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо вам, щоб ваша муза ніколи вас не покидала, а рядки поезії лягали на папір легко та невимушено. До нових зустрічей!